Діти вмиті, навчені, борщі наготовлені, у спільному бізнесі все на мені, я найкрасивіша, найрозумніша, але чоловік весь час дивиться наліво. Часто скаржаться жінки. Чому так? Відповідь у полі сім'ї. Швидше за все, що і діти, і борщі, і бізнес – це не йому, не чоловікові, а мамі або татові. Тобто енергія жінки йде не до чоловіка, а назад у минуле до батьків. Таке собі замкнене коло. Жінка обслуговує минуле, відповідно, вона закрита до чоловіка, пара виснажується, обміну енергії немає, і він іде шукати енергію на стороні. Звідси зради. Але що відбувається у цей момент? Часто жінка раптом оговтується, вона оживає, з'являється нова енергія, піднімається почуття, і на якийсь час вона починає дивитися на чоловіка, намагаючись його утримати. Часто коханка на рівні енергії насправді додає руху у пригнічену тінову частину пари, туди, де в цій парі завмерла енергія і не рухається. Дружині може бути погано і боляче, звичайно, але тимчасово у неї сил стає більше, тому що тяжкий матеріал починає перемелюватися полем, да, у неї вивільнюється енергія, і тоді може з'явитися імпульс щось змінити у парі. Якщо ж ситуацію не опрацювати на глибинному рівні, зради продовжуватимуться, і діти успадкують оцю динаміку. Хочете дізнатися, як повернути енергію у свої стосунки і самим собі? Підписуйтеся і стежте за новими випусками, а я допоможу вам розібратися у польових процесах у вашій родині.